Сьогоднішній ефір присвячений глибоко шанованому ювіляру, почесному жителю нашого міста, дорогому імениннику Анатолію Андрійовичу Репніцькому. 8 десятиліть, що яскраво осяяли цьогоріч день 14 липня, увібрали в себе непростий, але такий яскравий калейдоскоп долі, що дарувала, випробовувала, звіряла і примножувала ваші сивини, вашу любов до життя і професії, вашу відданість улюбленій справі та місту і його людям. За роки становлення у професії, у пам'ятному мережеві пройдених трудових стежин, ви, Анатолію Андрійовичу, як ніхто інший, знаєте, що найважливіше в житті людини – здоров'я, адже саме від нього залежать успіхи, здобутки, натхнення, бажання любити і рухатися вперед. Зріднившись із Новодністровськом, ви завжди були небайдужим до його долі, активно долучаючись до важливих справ як на робочому місці у медичній установі, так і на рівні міста. Тому ваше ім'я у когорті славних городян, почесних жителів Новодністровська. Від імені Новодністровської громади щиро бажаємо вам, Анатолію Андрійовичу, аби ваше подальше життя було спокійним і розміреним, зігрітим мирними світанками рідної землі та родинним затишком і любов'ю. Продовжуйте радувати нас нескінченною енергією, життєрадісним поступом вперед та привітними усмішками назустріч кожному новому дню. Трудовий шлях на ниві новодністровської медицини Анатолій Андрійович Репницький розпочав у 1979 році. А 36 років тому Анатолій Андрійович прийняв на роботу Тетяну Іванівну Щасливу, яка вже теж чверть століття очолює медичну галузь нашого міста. Нині на посаді керівника КНП Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тетяна Іванівна щиро ділиться спогадами про першу зустріч та роботу із багаторічним колегою.
Коли я прийшла вперше на роботу сюди в лікарню, це був 87 рік. І в той період Барілов, який очолював головний лікар лікарні, він був у відпустці і його виконував обов'язки Ріпніцький Анатолій Андрійович. Тобто знайомство з лікувальною установою в мене якраз було через Анатолія Андрійовича Репніцького. Він мене приймав на роботу. Така настанова була відповідальна, значить, настрій, що серйозно до роботи, відповідально треба бути, дисципліна і так далі. Оце він все, як то кажуть, через нього я прийшла. Взагалі, це 87-й рік, це 36 років, я його вже знаю як хірурга, який, коли вже я очолювала установу, 98-й рік, майже 25 років, із них, ну, останні роки я головний лікар вже первинки, а тоді була всієї установи, яка звучала Новодністровська міська лікарня, От, і за ці 25 років вже як керівник я можу оцінити роботу Анатолія Андрійовича. Ну, по-перше, хочу сказати, що людина відповідальна, яка досить серйозно відноситься до доручень, коли йому щось от запланувати, сказати, що потрібно зробити і так далі. Я пам'ятаю, коли ми першу акредитацію закладу проводили, як він проникся цією роботою, як він приймав участь безпосередньо, він не дивився, закінчився робочий час, не закінчився, вихідні і так далі. От він дійсно нам тоді був взірцем, от, як треба допомагати. Людина, яка ніколи не стоїть осторонь, не тільки в робочих моментах. От. Він активну участь приймав у всіх культурних заходах, тобто людина комунікабельна. І я з певністю можу сказати, що все життя було в цих стінах, все життя, скільки він пропрацював, як далі доля буде складатися в нього. Але, якщо чесно, таких людей мало. Таких людей мало, які не рахуються своїм власним часом, які не рахуються з власним часом, може десь і в ущерб сім'ї, але все-таки, ну, я ще раз повторюю, що на нього можна покластися. От. Мені цікаво було слідкувати за його роботою, тому що коли приходили у нас молоді студенти, які вчилися в медучилищі, проходили практику, ми завжди, значить, направляли його, цих студентів, значить, на практику виробничу, саме в хірургічному блоку, це на прийомі у хірурга однозначно, і він вчив їх, показував, розказував і так далі. Він завжди слідкує за новинами медичній галузі. Він, не можна сказати, що так от з віком він вже якось погас, потух і не цікавиться. Ні, навпаки. Я дуже вдячна, що доля звела з ним.
Це була розповідь головного лікаря центру ПМСД Тетяни Щасливої про нинішнього ювіляра Анатолія Андрійовича Репніцького. А наш ефір продовжують поздоровлення уже від колективу комунального некомерційного підприємства «Новодністровська поліклініка», який передає сердечні вітання ювіляру. Вельми шановний наш колега, дорогий Анатолію Андрійовичу Репницький, радо віншуємо вас з нагоди щедрого і поважного переможного життєвого рахунку 8-0. Сьогодні у долонях вашої долі результат змістовного, багатого на події, враження, здобутки і професійний досвід життя. Цієї днини поряд із вами ті, хто підтримував, радів, допомагав, вірив і дякував за щирість, тепло, мудре серце та працьовиті руки. Ваші рідні та близькі цінують вас за сердечну доброту, щиру любов і глибоку людську мудрість. А ми, колеги, поважаємо за багаторічну, зібрану в десятиліття відданість професії і людям, за те, що були і є нашою опорою, підтримкою і залюбки ділитеся з молодими своїми знаннями і досвідом. Від душі зичимо здійснення найомріянішого у мирі на рідній землі та у міцному здоров'ї.
Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає, і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі і многі літа. Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі і многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.